Я всіх вітаю на каналі. У цьому відео я покажу, як я легко та недорого зробив клумбу-грядку для вирощування улюбленої зелені руколи, базиліку, щавелю та кропу, петрушки тощо. Все просто, бюджетно і зручно навіть для початківців. Тож, приємного перегляду! Після того, як я обрав місце під майбутню конструкцію, я прийнявся за розмітку та нарізку деталей для майбутнього шедеврального столярного виробу, котрий ще ніхто в житті не робив. Спочатку я взяв брус п'ять на п'ять сантиметрів, розмітив та попиляв його на відрізки довжиною метр п'ятнадцять. Я вирішив, що цієї висоти буде достатньо для обслуговування та поливу моїх грядок. Ви можете зробити як вам буде зручно, з урахуванням вашого росту. Оскільки клумба в мене довжиною чотири метри, то пари ніжок я вирішив робити з інтервалом два метри. І тому мені їх знадобилось шість штук. Після нарізки, стягнувши струбциною, підрівняв їх в одну довжину. На наступному етапі, взявши злите з автомобілю відпрацьоване мастило, промазав їх, щоб деревина не псувалась від вологи та інших факторів зовнішнього середовища. До речі, автомобільне мастило – корисний матеріал в господарстві. Я його використовую ще для змазки петель воріт та замків, що знаходяться на вулиці. Але в роботі з деревиною, щоб краще пропитка проникала в матеріал, можна змішати її з солярою, воно ж дизельне паливо. Мені дуже сподобалось обробляти деревину мастилом, по-перше, відчуття халяви за те, що зекономив на засобі, а по-друге, оброблена деревина прикольно виглядає і має дуже приємний золотий колір, що мені дуже візуально сподобалось. Наступним етапом була нарізка перегородок для секцій, на котрі буде поділена майбутня клумба. Тут теж нема нічого особливого, просто відмічаємо і пиляємо в розмір. Тут я пиляю гниляки для того, щоб використати їх як опорні перекладини під фанеру, котра буде тримати землю. Далі ви побачите, як це буде виглядати. Далі збираю каркас, використовуючи саморіз на шістдесят п'ять. Перед тим, як закручувати деревину саморіз, я зазвичай спочатку засверлю сверлом меншого діаметру, щоб при затягуванні деревина не розійшлась по волокнах. Це мій особистий підхід. Ви можете так не робити, саморіз на то і зроблений, щоб без того закручувати сам по собі. При зборі високогабаритних каркасних конструкцій струбцина – це незамінний інструмент, як третя рука. На той час в мене була лише такого типу струбцина, затяжна чи якось так вона називається. Але раджу одразу купити вам автоматичні струбцини. З ними ваша робота буде в рази швидше і зручніше, повірте.
Оскільки створення чогось такого – це суто творчий процес, ну принаймні для мене, все приходиться робити по натурі, примірку та підгон деталей одна до одної. В принципі, з цього весь процес і складається. Оскільки цей проект для мене був імпульсивним експериментом, то я не парився над точністю та якимись професійними нюансами столярного діла. Мене приколює більш імпровізація, свобода в діях, я ж не ракету будую. Тому від процесу треба отримувати задоволення. Після того, як основний каркас був зібраний і перегородки секцій були скручені, я взявся за нарізку упорних балок, котрі мали б тримати поверхню, на котру буде насипатись ґрунт. Як я казав раніше, для цього я використав старі рейки, котрі валялись в мене ще з часів ремонту старого паркану. Також десь на задньому дворі валявся шмат якогось П В Х, тож без жодних сумнівів він був використаний в якості дна, що буде тримати ґрунтову масу. Скрутив я ту всю історію саморізами на тридцять п'ять. Промастити поверхнево мастилом брус, що йшов для ніжок, мені здалось мало, тому я вирішив зробити супер інноваційний підхід. По задумці для капілярного дренажу мастила вглиб тіла бруса. Обмотавши бумагою для кращого змащування і насичення мастилом деревини, після чого я стягнув це все пет-пляшкою, в котру потім залю те саме моторне мастило. І з часом воно б мало просочуватись вздовж цієї ножки, вздовж волокон, і тим самим повністю пропитати деревину. Далі йде етап фінальної зборки каркасу, де я прикручую ножки, плюс роблю розтопирки, щоб вони не розходились під навантаженням. Після того, як корпус клумби був остаточно зібраний, його треба було обтягнути агроволокном, котре доволі міцне, щоб утримувати ґрунт, та пропускає повітря та воду, що необхідно для росту рослин.
Тут я заливаю мастило вниз ніжок, а після перегортання і у верхню частину цих самих ніжок. Коли конструкція остаточно була виставлена, настав етап засипати ґрунт і торф, котрий я набрав в полі. Після того, як матеріал був висипаний та розрівняний, настав час засівати культури. Це найулюбленіша частина, коли ще не знаєш, який результат отримуєш, але точно знаєш, що він буде. Я ще не мав досвіду засівання салатних культур, тому робив все навмання і імпровізував. Після засіву я замульчував поверхню скошеною з газону травою, для того, щоб земля краще тримала вологу, а сонце не так швидко випаровувало вологу, і в підсумку це дало результат, бо клумба стояла на сонячній стороні і треба було якось зменшити нагрів від сонця.
Ось так виглядає мульчування травою поверхні. А ось так виглядають зерна дикої руколи, котрі я назбирав минулого року у себе на подвір'ї. Рукола дуже гарно сходить, бо вважається бур'яном і має високу здатність самосіву, але це не відміняє її смакових властивостей і користі при використанні у салаті. І через тиждень маємо такий результат. Чесно, я був дуже вражений цим, бо ніколи не думав, що це може принести стільки задоволення від того, що твій труд був не дарма. І більш того, твій труд буде скоро в салаті. В кінці пропоную просто подивитись, скільки виросло за три тижні. І в нас все літо був свіжий салат з грядки, ще й з сусідами вийшло поділитись. Ну ось і все. Як бачите, створити таку грядку для того, щоб у вас був завжди свіжий салат, просто, швидко та недорого. Тепер ви зможете насолоджуватись свіжою зеленню прямо з власного городу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, що ви вирощуєте в себе. До зустрічі в наступних відео.